Ось така кількість додаткових інструментів, де в комплекті до граверу INGCO. Це той інструмент, котрий дуже класно виконує роботу, маленьку роботу по металу, так само ж і по дереву. Має регулювання швидкості від п'яти тисяч до тридцяти трьох тисяч, легко включається. Нажимаючи одну кнопочку, він вже починає працювати. І так само додається можна більшу швидкість, яка вам потрібна. В наборі в нас тут в даному кейсі є різноманітні насадочки. Ключик так само йде в наборі, щоб ми могли поставити насадку. До цих прорезинених таких насадочок у нас йдуть ось такі для полірування по дереву. Також до даної насадочки у нас йдуть ось такі кружки, також для полірування або для маленьких порізів. А також різноманітні ось такі кружки. Це у нас іде паста для шліфування.